Слова сьогодні чи слова назавжди? Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Перша Хронік шістнадцять тридцять чотири. Для того, щоб завойовувати серце людини, є багато способів. Фізична привабливість, погляди, розум, упевненість, плани на майбутнє, симпатія тощо. Більшість перерахованого передається словами. Використовуючи мовлення, ми можемо повідомляти, що всередині нас, можемо закохати в себе людину нашої мрії. Молоді люди обох статей обмінюються фразами, які залишаються в серці іншого, лишають слід у його житті. Я весь твій, ти для мене єдиний, ти кохання всього мого життя, я люблю тебе понад усіх, ти завжди в моєму серці, та інші схожі висловки важливі для того, до кого вони звернені, але лише час покаже, наскільки правильними та чесними вони були. Як дізнатися, що людина, яка поряд з тобою, говорить правду? Чи треба вірити, якщо тобі кажуть «я хочу бути з тобою поруч вічно»? Чи варто довіряти дівчині, яка стверджує «моє серце належить лише тобі»? Я в жодному разі не засуджую тих, хто вимовляє такі слова, але хочу наголосити, що не завжди сказане сьогодні стає реальністю завтра. Є сотні чоловіків і жінок, які одружилися закоханими та були впевнені в тому, що робили. Проте, втративши любов, їхній шлюб закінчився невдачею. Нещасливі сім'ї, залишені діти, сварки та образи стали реальністю для цих людей, які колись були щасливими. Тож чи можливо, щоб той, хто говорить гарні слова любові, продовжував жити в цьому коханні й далі? Наскільки впевнено можна почуватися поряд із тим, хто заявляє «Я належу тобі назавжди»? Чи повторить він те саме через п'ятдесят років? Єдину впевненість ми знаходимо в Бозі, тому що Він благ, бо вічна любов Його незмінна. Наш вічний Батько бачить все від початку до кінця. Він знає, чи буде історія твого кохання мати успіх, чи виявиться чимось тимчасовим. Йому відомо, чи матиме щастя той, хто поруч з тобою, та чи будеш ти щасливий з цією людиною. Він знає, про яке кохання ти мрієш, тому не сумнівайся, звернися до Бога за порадою і при цьому будь готовий прийняти його відповідь. Воля неба завжди, навіть якщо зараз цього не розумієш, буде найкращим варіантом для твого життя.